Зробила собі каву. Мікі, що, маленький, хочеш каву? То я ж тобі дала молочко. На. А моє вона би вже пила. От моє вона би пила, а їй даю її молочко. Тоже збите, без кави тільки. То вже не так смачно. Собаки не п'ють каву. Розумієш? Не п'ють собаки каву. Пий молочко. Допиваю каву. І тепер що буде? На. Можна. Мікі, тут ще є молоко, якщо хочеш. Тримай. Ну, отак, з своєї тарілочки не смачно, а смачно з моєї кружки.